Галерник Луїс де Гонгора. На галері, на турецькій і до лави там прикутий, руки на весло поклавши, очі втупивши додолу, він, драгутівський невільник, біля узбереж марбельї, нарікав під звук суворий, ланцюгай весла своїх. О, святе Іспанське море! Славний береже, і чистий коне, де незмірна безліч сталася нещасть на морських. Ти ж боє те саме море, що прибоями цілує краю батьківського мури короновані і горді. Про дружину принеси вістку і скажи, чи щирі плач її, і всі зітхання. Що мені і тут лунають. Бо якщо полон мій справді ще оплакує, як легко ти могло б південні води перлами перевершити. Дай же, окриваве море, відповідь тобі не тяжко це вчинити, якщо правда, що і води мають мову, але ти, німуй, о море, якщо смерть її забрала. Хоч цього не сміє статись, бо живу я поза нею, бо прожив я десять років без свободи і без неї, вічній каторзі при веслах не вбиває сум нікого. Враз потужно розгорнулось шестеро вітрил галерних і звелів йому наглядач всю свою ужити силу.